Слава Богу. Дуже часто ми проблеми в нашому житті можемо, не знаю, як у всіх, але часто чую від людей, порівнюють з Голіафом. Був такий молодий Давид, юнак, який пішов і повалив того Голіафа, якого всі боялись остальні. І дуже часто ми так порівнюємо свої проблеми, що от в мене є такий Голіаф в моєму житті, мені треба з цим справитись. І розкажу про свій приклад, в мене є теж такий Голіаф. Це стосується проповіді, точніше відсутності моєї проповіді. Я відчув поклик до цієї справи, але на це дуже часто не знаходжу часу. Тиждень назад мені мій тесть сказав, що будеш неділю проповідувати. Якщо від пастора деколи можу, я так не роблю, але якщо я можу раніше піти, там, щоб він мене не побачив, або там не взяти телефон, що я маю проповідувати, то від тестя вже так не вийде. Якщо я не візьму телефон, то візьме дружина. <laughs> Я жартую, такого немає. Я завжди стараюсь відповідально до цього ставитись. Якщо я не маю слова, я чесно можу сказати, що пробачте, я постараюсь наступного разу підготувати. І дякую пастору за його працю, тому що я сам обіцяв, що я, коли ставав членом цієї церкви, що я проповідник, що я можу проповідувати. Я хочу це робити, але для того, щоб мені перемогти цю проблему, я замітив таке, що це щоденна битва. Тобто я можу сьогодні уявляти, я там через місяць буду проповідувати. Але щоб мені через місяць проповідувати, мені треба щодня углублятись в Боже Слово, вивчати його, читати, пізнавати, готуватись, і тоді через місяць я буду вже готовий проповідувати. Якщо я нічого щодня не буду робити, то через місяць я не буду мати слова. І я про це трошки хочу з вами поговорити. Відкриємо Ефесян, 6 розділ, післання Павла до Ефесян, 6 розділ, 10 вірш, і потрошки будемо читати нижче. «На кінець, браття мої, кріпіться в Господі і в потузі сили Його. Одягніться у всю зброю Божу, щоб змогли ви встояти проти хитрощів диявольських». Тут говориться про хитрощі диявольські. Що являють собою ці хитрощі? Про що тут говориться? Що нам потрібно одягнутися в Божу зброю, щоб стояти проти цих хитрощів.
Диявол дуже, дуже вміло, дуже хитро краде наш час, нашу увагу, наші вміння, наші таланти. Я іменно хочу говорити про ці щоденні виклики, які ми маємо. Щодня ми постаємо перед вибором: читати Біблію, не читати, молитись, не молитись, стояти в проломі за свою сім'ю, за свій дім, за церкву. Перед нами стоїть вибір. І диявол хитрощами хоче нас збити з правильного шляху. Завжди знайдеться якась екстра проблема, якісь інші справи, і ми думаємо, ну, завтра я нічого не планував, завтра я буду мати час, я це завтра зроблю, все буде добре. Завтра приходить, і диявол старається і завтра тебе збити. І дуже часто в нього це, на жаль, виходить. І тому Павло говорить, що нам потрібно одягнутись у всю зброю Божу. І тут не говориться про якусь вирішальну битву, там, про того самого Голіафа. А тут говориться, що ми повинні одягнутись, і ми повинні в цьому бути, в цьому перебувати. І прочитаю нижче: бо наша боротьба не з тілом і кров'ю, а з князівствами і владами, і зі світоправителями темряви віку цього та піднебесними духами злоби. Тому прийміть усю зброю Божу, щоб змогли вчинити опір в день лютий, і все зробивши встояти. Стійте ж оце, підперезавши поясниці ваші правдою і одягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити Євангелію. Над усе ж візьміть щит віри, яким здолієте всі розпалені стріли лукавого вгасити. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, яким є Слово Боже. Всякою молитвою і благанням молячись всякого часу в дусі, і в тому пильнуйте в усякому терпінні і в благанні за всіх святих. Ось це ключ до нашої сили. Це Божа зброя. Ми повинні це одягнути на себе. І зазначу, що наша боротьба не з тілом і з кров'ю. Як ми часто можемо думати, що ми, коли маємо з кимось конфлікт, ми дуже злі на якусь людину, наприклад. І ми всю вину скидаємо на неї, тому що ми дивимося, да, ця людина винувата, і ми починаємо як проти неї боротись. Але ми повинні розуміти, що ця людина має таку саму боротьбу, як і ми, своїм характером, з неправильними думками.
І ми допускаємо помилки, люди допускають помилки. І тому Павло говорить, що ви не повинні дивитись на людей, тому що ми воюємо не проти тіла, а ми воюємо проти духів, проти хитрощів диявольських. І ми повинні це для себе мати на увазі. Так само, коли говорять про телефон, дуже часто чути, що телефон – це таке велике зло і так далі. Але я бачив деякі фотографії, наглядно, які показують, що коли не було телефона, люди дуже часто з газетами за столом сиділи. Правильно? Тобто вже ворог не телефон сам оказується, а, можливо, якась чи потік інформації, потік новин, щось захоплює людьми. І я би сказав, що в цій ситуації ворог не телефон, а ти сам собі ворог, що ти не можеш справитись з своїм часом, знайти силу волі, собі сказати, цей час для телефона, мені потрібно дізнатися інформацію, мати комунікацію по роботі, з родиною, з сім'єю. А цей час я буду виділяти для Бога. І коли ми от в телефоні просиділи весь вечір, і ми такі злі, що я стільки мав зробити, я нічого не встиг, у мене телефон забрав всю увагу. Ну, нам потрібно боротися з своїм характером, з собою самими. Тому що диявол хитрістю нас потрошки навчає по-своєму. І спочатку ми не бачимо в цьому нічого поганого, а потім так потрошки-потрошки. І ось ми вже за межею, ми вже перетнули якісь свої принципи, свої бачення. І це дуже погано. Тому ми маємо мати всю зброю Божу, щоб стояти проти цього. Я нагадаю приклади для нас з Біблії. Перший – це Єва в Едемському саду. Саме хитрощами диявол її звів до гріхопадіння. Це були іменно хитрощі. Він настільки правильно преподніс інформацію, що вона неправду сприйняла за правду, за істину. Далі Каїн. Бог його попереджав, що гріх лежить на порозі твого дому, але ти пануй над ним. І диявол Каїну якось зміг сказати, що Авель – це проблема Каїна. Бог не прийняв жертву Каїна, тому що Авель винуватий. Але в чому Авель винуватий? Ну, ми бачимо, що ні в чому.
Але якось хитрощами диявол обманув Каїна. І, здається, такі елементарні речі Каїн мав би розуміти, але він був обманутий. І якщо диявол такий обман робив на початку світу, вже скільки тисяч років пройшло, ми повинні ще більше зараз пильнувати, тому що він прожив всі покоління людей. Він знає наші слабкості, він знає, куди бити, як сказати. І він скаже, і ви приймете неправду за правду. Ви подумаєте, що ви зробите добро людям, але ви зробите погано людям. Юда, який продав Ісуса, він потім прийшов, він викинув срібняки. Оказується, ті гроші йому і не треба були в кінці кінців. Але диявол так обманув, що він продав Ісуса. Це дуже і дуже небезпечно для нас сьогодні оказатись в такій ситуації, коли диявол своєю хитрістю нас обманює. Нагадаю приклад, коли Ісус мав в пустелі зустріч з дияволом, і диявол цими самими хитрощами намагався Ісуса звести. Але на всіх нагадаю, що гострим мечем, тобто Словом Божим, Ісус відбив цю атаку, і Він переміг. Слава Йому! І це для нас сильний приклад, наскільки Слово Боже – меч, який атакує диявола. Ми не просто маємо щитом закриватись від нього, ми повинні наступати на нього. Так само пише про ноги, які ми повинні підготувати для благовістя, тому що нам потрібно благовістити, розказувати людям про Бога і всім разом наступати на диявола. Словом Божим знищувати його владу, його діяльність в нашому житті. І зробимо такий підсумок, що щоденні виклики, щоденні питання дуже впливають на нас. Те, яке рішення я приймаю сьогодні, читати Біблію чи не читати Біблію, воно вплине, чи я буду проповідувати через тиждень чи через місяць. І коли я буду рухатись вперед, коли я щодня буду виділяти хоча б по 10 хвилин на зустріч з Богом, це мене приведе до великого прогресу. Я буду рости, я буду рухатись далі. Якщо я буду цю битву щодня програвати, я буду залишатись там само, а той в худшому випадку опускатись ще більше донизу. Ми маємо для себе це мати на увазі. І на закінчення, заключно я зачитаю Євангелія Луки, 9 розділ, 23 вірш. А потім сказав до всіх: коли хто хоче за мною йти, нехай відречеться себе і бере хрест свій щоденний, та йде слідом за мною. Ісус сказав, що хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, бере свій хрест. Хрест – це як прообраз, як Павло казав, що він щодня розпинає себе з Ісусом Христом, так і ми повинні свої бажання, своє его, свій характер щодня розпинати на хресті, тобто не давати йому волю. Ми повинні тверезо йти по Слову Божому щодня. Я це хочу підкреслити, тому що я коли шукав це місце, в двох інших євангелистів пише просто «візьміть свій хрест». А Лука написав іменно щодня. Щодня ми повинні брати хрест, ми повинні перемагати, ми повинні старатись, ставити собі принципи, не переходити їх. Тому що, повторююсь, диявол не спить, диявол хитрощами хоче нас звести. Ми повинні встояти, одягнутися в Божу зброю і бути переможцями. Амінь. Слава Богу. Амінь.
Ми піднімемося, брати та сестри, будемо ще одну пісню співати.